І непоганий, як для мікрушки. Гляньте, та ти що, паличка. Та ти що, друзі, гарний. Та давай, давай. Wist в 1,5 теж суперова приманка. О, кабанела. Оце вже, друзі, це можна з такими сфотографуватися. О, це вже просто. Привіт, друзі! Ранкова сьогодні буде ранкова риболовля. Зібрався, гляньте, штіль, супер штіль. Ну, це просто чудово. Може, пізніше буде трішки вітерець, але ну, це взагалі нам не заважатиме. Взяв сьогодні дві палки, дві топові палки компанії AZURA. А то, зараз покажу. А то є підписники, які трішки не розуміють, коли я кажу топова палка компанії AZURA, вони там надсміхаються. Друзі, це якщо я кажу топова палка компанії AZURA, це значить у компанії AZURA це топова палка. Ну, це у нас Sawada і це Sawada, і X-Game. Це вважаються топові палки у компанії AZURA. А оці хі-хі-хі, там топова палка. Я розумію, що ви маєте на увазі там топова палка якась там японська, да? То якоби у ці палки там взагалі щось десь там внизу. Друзі, ну в останньому відео я розповідав там трішки, якось кум ксесту за 21 тисячу, блін. Отак на закиді хлистик в трьох містах просто тюх, і розлетівся. Зараз знайшов я йому хлистика, але хлистик стоїть дорожче оцієї палки. І то хлистик ви фіг ще де достанете. Це я по знайомству з Японії приїде. Ну, друзі, блін, дорожче отакої топової палки компанії AZURA. Так що робіть собі самі висновки. Є коли багато грошей, можете. Та, блін, взагалі, все, що завгодно можна купувати, коли багато грошей. На останній рибалці я рибалив, там один спортсмен приїжджав, то у нього ікстюнчик був. Ну, половив я тим ікстюном. Блін, ну, так само у нього і X-Game ще був. Так що, ну, це таке. Про топові палки більше не буду вам сьогодні нічого, <clears throat> о, аж охрип, нічого розповідати, просто будемо рибалити. Зараз повішаємо дві топові катушки компанії Shimano. Ну, і все далі покажу по фільму.
Якщо про палки ще можна посперечатися, а тут ось, друзі, дивіться, дві шимановські катушки, майже топові. Ну, а що ще топіше? Топіше оцих катушок. Це ну, ванкіші. І це ванкіш, а це тюнінгований ванкіш. Що ще може круче бути? Стела, блін, ну стела не для таких лайтових палочок чи для таких мікрушних. Тяжка. Тому вважаю, це топові катушки. Чи оці бакани, друзі, чи оці бакани це не топові, блін. Що круче зараз у таких баканів? Я не знаю. Так. Хтось каже, блін, катушки катушками, а що це в тебе там за шляпа така, блін, намотана? Це дитячі резинки, 100 разів казав. А чому вони тут? Тому що, щоб шпуля не билася. В мене до цих катушок по декілька запасних шпуль. Ну, до ванкіша дві, а до цього тюнінгованого ванкіша, ексценса, це одна. Тому міняєш, руки вже кривесенькі, мені не 15 років, то поки там щось достаєш, може впасти. То коли отакі бортики, бортики коли отак закриті, то навіть якщо впала, нічого страшного. Так, на саваду до 4 грам повішаємо нитку решітка 0,15, а на саваду 90, вона до 16, тут буде в мене катушка з ниткою решітка 0,4. Будемо перевіряти дальняк, плюс трішки потім розповім. І про силікон зараз теж розповім. До речі, візьму невеликий бакан, а візьму отакий диетичний бакан. І ще хотів оцей пасок просто зняти. Бо на днях рибалив на піску, то він отако, знаєте, бовтається. В мене є запасний. Просто, ну це так, кому цікаво, продаються, є в продажі, опа, є в продажі такі, але резинові. Просто, ну, такі якось йдуть в комплекті з сафіною, з баканом, то можна, в принципі, сюди поставити. Але мені далеко не ходити, на плечах носити не буду, то сьогодні буде тако. А якщо кому цікаво, давайте хоч заглянемо, що я сюди поклав. А поклав я сюди приманки компанії Wist. Гарний бакан українського виробника і приманки українського виробника, але зроблені тут у нас. Це, да, це десь там в Китаї роблять, але ну, наші хлопці проєктують. Так, це в мене буде судак. До речі, оці приманки я на днях використовував по судаку, але судак мене не знайшов. Та й не тільки мене. Це крупні, може щось зміниться сьогодні, то буде крупний судак сьогодні.
А по мікрухі і по лайту на не супер крупну рибу взяв. Ну, 100% 100% буде сьогодні фаворитом Магот. X-Wist в 2,2. Блін, ну, є тут, не думайте, є тут і по дрібніше приманки для мікрухи. Шек Таунг в 2 дюйма. О, король Твіст в 1,5, теж суперова приманка. Коротше, друзі, є усе. Є усе і Магот в 1,5 теж є. Так, такий містячок. Тут усе обрив. Декілька років тому я тут теж рибалив на цьому обривчику. Там під очерет буду кидати, там до речі, там раніше очерета не було. Ладно, перевіримо, що тут. Воно очерет там завжди був очерет, там, якщо що, походимо. Блін, комарів дуже і дуже багато. А тут то, <clears throat> пам'ятаю, друзі, ось був очерет, ну це навіть, мабуть, блін, 3 роки тому. Отут на скелі стояв, вода була висока. Блін, ну гляньте, да, вода зараз теж впала, прям видно. І от там, де зараз очерет, бачимо, буг сильно-сильно заростає, але от там я, блін, риба підходила мікрушна і просто її було багато в кількості. То я там рибалив. Так, пам'ятаю, 100% пам'ятаю, що тут глибина, отака глибина. <clears throat> Там теж кругом, здається, глибина. Ну, самі гляньте, пам'ятаю, колись тут фідерістів просто стати не було де, тому що куча, куча, куча фідерістів було. Ну, будемо пробувати. Спочатку, мабуть, отут обкидаю мікрухою. Отаке. Картина маслом, друзі. Візьму мікруху. На мікруху поставив 1 грам і поставив в 1,5 дюйма магот. Якщо окунь буде активний, то буде супер добре. Декілька закидів шнур зараз змочимо і буде летіти просто шалено. Так, ну що, робимо другий закид. На першому закиді, здалося, мені була клівака. Дивіться, кидає добряче.
Підписники деякі питають: Дмитрик, та чи інша палка, скажи, на скільки метрів вона кидає. Ну, дивіться, по-перше, я пишу, да, що я не знаю. По-перше, в мене немає того брехунця, який там вираховує, наскільки вона метрів кинула. Ось все, да, на другому закиді є на маготік рибка. По-друге, нема в мене часу, там можна придбати той лічильник. О, стоп, стоп, стоп. Мені здалося, він потік, але це мені так здалося. Риба вже віднерестилася. Можна купити той лічильник, але нема в мене того часу. Да і набагато, багато вже відео на Ютубі хлопці познімали, та чи інша палка, наскільки метрів вона кидає. По-третє, у кожного своя техніка закиду. Хтось, кому там дасиш 99-ту палку і він кине на 50 метрів, а хтось і на 100 кине. Тому я ось і так і кажу. Я не знаю, наскільки кидає та чи інша палка. От зараз 1 грам, ця ось палка кидає, мені здається, ну просто як для мене, а я не перший раз на рибалці, а зацепи. Не перший раз вже на рибалці, вже щось бачив, і мені здається, кидає просто шикарно. Так. Коли багато базікаю, не можу зробити гарну проводку. По проводці з 1 грамом, наче, знаєте, шукаю пасивну рибу. Тинь-тинь підстукую. Магот – це пасивна приманка. Ви їй, як хочете, задаєте отак гру. Але щоб гарно задавати їй гру, потрібна жорстка палка. От вважаю, ця палка – це в мене жорстка вона. Вона і коротесенька, і жорстка, тому можу на дні магота там як завгодно колихати. Тин-тин-тин-тин-тин, і піддурювати ту рибу. Все, це 100% була клівака. Даже трішки стащила мені цього магота. Поправимо і 100% зараз спіймаємо рибу і перейдемо на дальнячок. Тако, тако, тако. Ось тин-тин-тин-тин. Не підсікаю. От тако, а от тако і підсік. Да. Яка поки що приманка, така і здорова риба. Але клює. Так, вішаємо. Вірніше, не вішаємо, а беремо іншу палку. В мене тут вже добряча на судака заряджена приманка, двійний гачок. Ну, якщо будуть кліваки і будуть вони холості, то завжди візьмемо менше приманку. Wist в мене там.
От, оце. Апа, це ж бурнув. 7 грам щось не дуже з великою і 2,8 резиною. Тому перейдемо на менше. На щось поменше. Блін, 2,2, ну це супер 2,2, да? Давайте. Головне попасти в колір. Попадемо в колір, буде клювати. Тут то я рибалив на останньої рибалки. Увечері тут клювало. Зранку перевіримо, тому що рибка поки що закрила рота. GoPro, знімай відео. Блін. Перевіряю дальнячки. Дальнячки взагалі не працюють. <laughs> Не знаю, ввечері гарно все працювало, зараз тільки усьо мікруха, мікруха і все. Роблю закид. Здалеку теж риби нема, вже доводю до берега, і вона тут треться, але не крупна. Зараз ще тут одну впіймаю і взагалі буду переїжджати. Опа, та-та-та-та-та, дрож яка була, яка була дрож. Є. Блін, просто коли все вкусно, резина вкусна, приваблива, то риба б'є, промахується і все рівно за цією наживкою буде гнатися. 1,5 дюйма магот просто коса. Коса. Ну, не бачу сенсу далі затримуватись. Гляньте, кабанчики суперові. 1 грам, 1,5 дюйма приманка. Гарні, гарні кабани. Ну і клюють на кожному закиді. Це мені не цікаво. Все ж таки хотів би десь пошукати рибу з викиду. Взяв дві палки, але поки що не можу зацепитися. Гарно, що ось два комплекта. Два комплекта, це, так скажемо, друзі, по спортивному. Взяли баканчик там, чи стойку, блін, ну, з двома вудками і погнали. Погнали далі шукати.
На викиді воно бачимо остров, очерет. Лівіше ще не кидав, правіше теж він такий же остров, а потім йде бровка. І от десь на спуску тої бровки клівака була. Тинь. Ну, звісно, туди мікрухою. Опа, була ще клівака. Мікрухою туди не докинеш. Ось, є, дивіться. Є. Але мені здається, стайка там стоїть не дуже оце крупного спортивного. Хоча може таке статися, що там буде якась бабуся чи дідусь стояти. Ну, все рівно супер. Подобається, що тактика спрацювала з двома спінінгами. Знаю людей, от по чесноку знаю таких людей, які з двома спінінгами просто не полюбляють ходити. Тому що, ну, і нема де поставити, от навіть на останній рибалці, я там показав вам фрагмент, хлопець з двома спінінгами, один спінінг десь кидає то в кущері, то на скелю, то ще десь. Опа, ось була тичка. То ми коли уходили, я кажу: Андрюха, ти дивись, не забудь, не забудь спінінга, блін. А коли все у вас бакан, о, блін, поки показував, ще тичка була, блін. Треба зібратися, друзі. Отак от тинь-тинь, жорстка палка, ось стукаю, стукаю, 5 грамами, блін. 5 грамами просто ось мікрушу тинь, пауза. Може, й збив. Може, знаєте, вже 3 рази клівало. Може бути таке, що і збило. А ось все довів вже, ну, до туди я 1 грам просто докину. Зараз перевіримо. Ні, блін. Сказати, що збив, це нічого не сказати. Просто відгриз. Так, зараз перев'яжемось. Поставимо другу силіконку. Так, силікон сюди кидаю. Що ми можемо поставити? Так, це клювало на... Ні, не на такий колір. От, на номер 8. Номер 8, такий якийсь прозорий. О, у мене є ще колір лох. Лох. Отако є. На підриві він торкнувся. І сразу ця ж підсічка вийшла. Ну, блін, ну. Клює, друзі, клює і клює. Так, спробуємо мікруху. Хоча хтось скаже, нафіга, нафіга пробувати мікруху, ну якщо все клює, клює в тебе. А навіщо ж я тоді брав два спінінга? Навіщо?
Якщо я вкладуся одним грамом, то я в центр того котлована повинен покласти. Бля, не докинув. Ну і ще раз перезакину, бо все ж таки 1 грам і 5 грамів різниця по закиду велика. Зараз вкладемося. Один дюйм поставив приманку, не клює. Зараз з розкачки, з розгону. Блін, ну все рівно. П'ятерка краще летіла. Ну, тамо точно буде риба. Трішки попустимо шнура, я просто не знаю, яка там глибина. Ну, п'ятерочка відпрацьовувала. Так, все. Відчуваю все дно. Чудово, незрозуміло. Все ж таки, да, як я і сказав, мікруха — це коса, не спіймав я рибу, я просто до неї не докинув. Але все рівно мені все це діло подобається. Тактика моя сьогодні суперова, але зараз замінимо цю приманку. Чомусь на оцей восьмий колір гарно клювало. Опа, ось, друзі, ну Дмитрик не помилився, не помилився. Можна навіть фрикціончик трішки попустити. Можна сказати, начебто мікрушна снасті. Хоча палка, ну, чудова, суперова. П'ятерочку я її гарно-гарно можу задавати гру. Так, хто там? Ага. Так, супер. Забрався я в супер кущері, але можна щось знайти. Гляньте, який гарний містяк. О, є. Бойке. Супер. Оце я ще в якомусь новому кольорі поставив того віста, вірніше ікс-віста. І гляньте, відпрацював колір. Ота ти шо, кабанела. Оце вже, друзі, це можна з такими сфотографуватися. О, це вже просто майстерське. Це вже просто кабанчик. Лайт гарно вже відпрацював такий кабан. У мене є і ваги, але не буду я його важити, не будемо супер затримувати його на березі, скажімо, сразу відпустимо. Просто гарний.
Є. Друзі, бачимо, як я кладу, кидаю правіше навіть цього очерета. Вітер, я розумію, що все рівно дугу видує так, що я зможу протащити прям чотенько-чотенько по лівому краю цього очерета. І ось, не помилився. Друзі, не помилився. Тако, гляньте. Зацепився. Гарно зацепився. А так, обірвався. Ось. Є. Друзі, обірвався. Ай-яй-яй, куди ти ведеш? Обірвався, не став перев'язуватися, взяв іншу палку і сразу, гляньте, на першому закиді, ну тут трішки перейшов, і от такий супер красень. Блін, ще одного, і просто рибалка вже буде супер цікава. Угу. Так, не туди трішки поклав. Поклав лівіше очерета, а вітер то буде задувати і сразу, ну, 100% би теж обірвався. Зробимо перезакид. Давай, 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 давай. Ну, 100% ти там був не один. Ой, ось, ось, ти рибонька, дивіться, опа, є. Є, і непоганий, як для мікрушки. Гляньте, та ти що, паличка. У мене, блін, шнур тут решітка 115, тому не потрібно форсувати. Форсувати не потрібно, бо можна відірвати. Та ти що, ти що, друзі, гарний. Та давай, давай. Ай! Взагалі просто кабанела, просто кабанела. І навіть такого і сьогодні і на мікруху, і на мікрушну палку Дмитрик взяв кабанелу. Блін, цей вольфрам скочив. Гляньте, блін. Добре, добре, добре. Зрозуміли, да, що трапилось? Вольфрамка з'їхала і все в мене розтягнулося. Залишився все тільки гачок, <laughs> дивіться, і магот. Так, ну нічого, це ми все виправимо. Такого кабана, ну просто, ну, гріх не сфоткати, але ми зараз не будемо з ним гратися, відпускаємо.
Так. Гарно, що хоч вольфрамку не загубив. Скінчається сьогоднішня моя риболовля. В кадрі от такий суперовий, ну, мені здається, непоганий <laughs> комплект був. Самі все бачили. На початку кіна розповів, що за комплект. По резині все теж бачили. Така перевірена часом резина, це компанія Wist. Вже дуже давно я такою резиною рибачу. Природа просто шикарна. По рибі самі бачили, сьогодні два комплекта, тактика була і дальняк, і ближні дистанції перевірити. І можу так сказати, на деяких точках тільки працював дальняк, а на деяких тільки мікруха. От 1 грам. Сьогодні більше 1 грама на мікруху не ставив. От на 1 грам, де підійдеш, все, якщо там риба є, я її знаходив. На тих точках, де не знаходив, я її добирав лайтом. Там на 5 грам. Да, 5 грам. Сьогодні сімки, на початку рибалки ставив сімки, не сподобалось, та й нічого там і не впіймав. По крупної рибі, ну ви бачили, і на лайт гарного окуня взяв, а мікруха взагалі це при кінці рибалки просто порадувала. <laughs> Знайшов точку. Ну, не знаю, якщо б раніше під'їхав би на цю точку, може б, ну, там риби не було. Може, щось по часу вона якось вийшла, але став на точку, тинь-тинь-тинь-тинь, і все, рибка пішла. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.